У Миколаєві вже запрацювали перші заклади дошкільної освіти, відкриття яких анонсувала міська влада. Робота над підготовкою інших дитсадків до навчального процесу триває досі. Сьогодні завершили ремонт найпростішого укриття у ще одному дитячому садочку Корабельного району міста. Далі пряма мова.
Сьогодні важливий день, важлива подія в нашому дошкільному закладі. Комісійно приймали найпростіше укриття. Укриття облаштовано відповідно вимог до облаштування укриттів закладів освіти. Два входи, встановлено протипожежні сертифіковані двері. В укритті зроблено капітальний ремонт підлоги, стін, стелі. Укриття забезпечено освітленням, штучним і резервне освітлення є, системою водопостачання і каналізаційною системою, встановлено систему очищення води, діє вентиляційна система зима-літо. Укриття розраховано на сто дев'яносто п'ять осіб. Хочемо подякувати всім, хто приймав участь у облаштуванні укриття. Це заслуга не однієї людини. І чекаємо на наших вихованців, за якими вже так скучили.